Українські пенсіонери. Чим вони живуть? Як бачать майбутнє країни? Чому змушені працювати? Дехто скептично ставиться до таких людей. Мовляв, нехай вже йдуть на заслужений відпочинок та звільняють робочі місця для молоді. Втім, мало хто цікавиться рівнем життя та реальними доходами пенсіонерів. 77-річний Анатолій Іванович, інвалід другої групи, працює електриком у одному з черкаських гуртожитків. Має півстоліття стажу. Та через брак коштів не може собі дозволити розкіш відпочивати на пенсії.
В Україні зараз дуже важко жити. І не тільки пенсіонерам, а й простим людям. Ціни ростуть, ціни галопірують, а наші підприємці, хазяїва супермаркетів і не думають знижати. Уже пішов долар в сторону менше, а вони не думають нічого робити, щоб хоч частково повернути ціни. Був випадок при Кучмі, коли оці ціни заморожували на якомусь рівні. Зараз такого нема. Уряд поки що ні одного шагу не зробив назустріч людям. Ну от працюючий пенсіонер. Чому він працює? Тому що пенсії не вистачає. А в цих умовах, коли підняли комунальні послуги всі, ну, знаєш, 280% газ, опалення і так далі, тому подібне. І ще важче стало. Через те вимушено працюють люди. Але ж вже і до пенсіонерів добралось працюючих, що з нього будуть, ну, з пенсіонера 15% його пенсії знімають. Або розчитуйся, або будеш получати менше. <clears throat> Ну, якщо взяти опалення, якщо я зараз плачу за опалення десь 500 гривень, 500 гривень, то будемо платити ближче до 1000.
Себто, якщо взяти всі комунальні послуги, а сьогодні вже передавали, що і на воду піднімають, ну, і на гарячу воду, на все, то пенсії не буде хватати на те, щоб платити. Ну, кажуть, що субсидії їм будуть давати. Я, наприклад, не можу користуватися субсидією, тому що доня в мене прописана, онука в мене прописана, а вони живуть в Росії зараз. Себто я повинен подати їх зарплату. Онука зараз в мене закінчила універ у Пітері, в Санкт-Петербургі точніше, так? Зараз в аспірантурі. І виходить, що якщо я не буду працювати, то в мене не буде хватати. Ну, пенсія пішла, значить, на комуналку ще й не хватить. Зарплата у нас не дуже висока. Ну, ти сама знаєш, що. Себто не буде хватати на одежу, на їжу. Придеться ограничувати все це діло. Так? Ну, я вже не кажу за аптеки, бо там дуже високі ціни на ліки, в тому числі вітчизняні. Ну, така в мене думка, ну хоча б ж на вітчизняні не піднімали. Чого це вітчизняні ліки прив'язують до долара? От. Мені, наприклад, як інваліду другої групи, я інфарктник сам, після інфаркту важкого, то в мене цей список на ліки дуже високий. І я не зможу купляти те, що мені потрібно для нормального життя. От. І таких людей багато. Себто думаєш, як же ж воно буде далі? Я не бачу перспективи.
Український парламент дідусь іменує верховною зрадою. Вважає, що закон про люстрацію необхідно переглянути, а корупцію ліквідувати. На питання про майбутні перспективи розвитку країни відповідає, що не бачить виходу.
Коротко. Усе не хвата.
Значить, у нас тарифи будуть європейські, це тільки перший етап підвищення комунальних всіх послуг. А кінцевий результат буде такий, що ну, якщо вони кажуть, що газ треба підняти в 7 разів, а за цим газом зразу ж йде все й друге. Тут же електричество, тут тобі гаряча вода і так далі, тому подібне. От. Пенсії заморожені, зарплати заморожені. Якщо ми йдемо до європейських стандартів, то давайте, будь ласка, і зарплату піднімайте, щоб люди могли нормально виживати. Цього ніхто не робить. Я дивуюся цим речам.